Доброго дня, брати, сестри, благословіння вам на цей день, хай Бог хранить кожного із нас. І сьогодні, в цей час, коли ще зима і все остальне, яке Господь нам дав, ми являємося, знаєте, входимо в це, але Бог держить нас і направляє своїми шляхами і дає нам розуміння того, що нам робити в той чи другий час. Сьогодні ми прибираємо сніг, сьогодні ми щось ще робимо, такі речі, які роблять зимою. Топимо плиту, топимо котли там, і ми виконуємо деякі речі. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами роздивилися, як будьте ж виконавцями слова, а не слухачами тільки що обманюють себе. Кожний раз, коли ми виконуємо Слово Господнє, то воно діє в нашому житті. І про це каже Якова перший розділ, 22 вірш, що будьте виконавцями цього слова. Якщо подивитися, <clears throat> Ісус сказав, що мудрий той, хто чує Його слова та виконує їх. А глупа людина, вона слуха слова Його, але ніяк не спонукає його до дії. Тому і багато людей таких, які сьогодні теж чують слова Господні, але просто вони пролітають мимо них. Мало хто з людей прослуховує проповідь, і коли він йде додому, по дорозі може сказати, ну, проповідник сказав, це добре, але ухвалити цю проповідь вдома і сказати, да, я з цього роблю висновок і хочу, щоб в моєму житті щось змінилося. Знаєте, це важливо, щоб щось змінилось в моєму житті. Якось один проповідник зробив експеримент. Він проповідував і в кінці проповіді задав таке питання. Який був перший вірш, коли я зачитав його, яке це було містописання? І була тиша, ніхто нічого не сказав. Слідуюче він задав запитання, які я сказав рекомендації, щоб ви їх зробили. І знову була тиша. І тоді він задав третє запитання. <laughs> А які на слідуючу неділю я дав розпорядження, що будуть у нас проходити на служінні? І знову була тиша. І це каже про що? Що ми, буває, сидимо на проповіді, чи прослуховуємо якісь речі, але вони проходять мимо нас. І я сьогодні також вас закликаю, щоб ми з вами були виконавцями Слова Божого, а не просто слухачами. Хай Бог благословить нас. Амінь.